Так, розпочинаємо засідання постійної комісії Іванівської сільської ради з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжбюджетного співробіт...
Міжнародні.
міжнародного співробітництва. Е, так, питання, м, по питаннях доповідає начальник фінансового відділу Гліва Світлана Несторівна.
Так. Ага, додаткову угоду.
Перше питання порядку денного про затвердження додаткової угоди номер один від е, другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року до договору номер тридцять шість.
Перше додатково Е, Це додаткова угода по... Угу. Додаткова угода це м, е, по питанню іншої субвенції з місцевого бюджету, а саме з обласного бюджету, на щомісячну допомогу ветеранам ОУН УПА, допомогу сім'ям загиблих в Афганістані. Вони просто, е, ми, е, певно, що десь в лютому ми приймали угоду по тій субвенції, а зараз просто збільшився перелік е, категорій, по яких виплата буде здійснюватися.
Угу.
Через то вони склали дру- додаткову угоду. Це обласний бюджет. Все.
Все, комісія рекомендує затвердити. Хто за?
Так.
Друге питання про затвердження договору номер шість про передачу міжбюджетного е, трансферту між Іванівською сільською радою та Теребовлянською міською радою.
Е, с- По цьому, по цьому договору ми, е, відповідно до того, що нам е, передано е, в геріатрію е, ще одну людину з травня місяця, ой, я забула прізвище як. І е, те, Теребовлянський центр надання соціальної допомоги нам е, звернувся з листом, що ми маємо відшкодовувати за утримання цієї людини по їхній пе- згідно розрахунку сто тисяч. І ми передаємо цю іншу субвенцію міській раді у вигляді іншої субвенції.
Так, затверджуємо. Хто за? Третє питання про затвердження договору номер сім про передачу міжбюджетного трансферту між Іванівською сільською радою та Тернопільською О В А.
Е, По цьому договору в нас йде м, передача з місцевого бюджету субвенції на фінансове забезпечення е, буд- е, будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Це на співфінансування експлуатаційного утримання дороги Тернопіль-Козівка-Хоростків в сумі триста тисяч. Це на туйки ми даємо теж обласного бюджету.
Затверджуємо. Хто за? Четверте питання про внесення змін до бюджету Іванівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, Так, е, відповідно до поданих е, до нас листів, які надійшли на ім'я сільського голови, е, нам необхідно здійснити наступні видатки. І в зв'язку з тим, що в двадцять п'ятому році м, е, не Е, Захищені статті видатків е, з- можна направляти тільки за рахунок перевиконання дохідної частини, то ми збільшуємо доходи загального фонду за рахунок перевиконання на п'ятсот тисяч за рахунок е, податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж за- заробітна плата. Дані кошти ми направляємо на фінансування е, заходів з землеустрою шістдесят вісім тисяч. Е, Це будуть видатки на е, так, е, видатки на так, шістдесят два, для оплати послуг з топографічно-геодезичної зйомки вуличного водопроводу в селі Іванівка. Е, Також е, тридцять дві тисячі на придбання предметів, матеріалів і обладнання для закладів культури, для будинків культури, для придбання е, саме тих матеріалів. І на м, чотириста тисяч, це сто тисяч е, інша субвенція е, з місцевого бюджету і триста тисяч е, співфінансування, е, субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва і утримання автомобільних доріг загального значення. Також нам необхідно м, е, направити вільний залишок е, в е, сумі мільйон тис-, мільйон двісті, е, із них на м, утримання закладів загальної середньої освіти, на оплату енергоносіїв, е, електроенергії триста тисяч, на оплату природного газу двісті тисяч і на е, придбання торфобрикетів триста тисяч. Е, з- Надання дошкільної освіти також на придбання торфобрикетів шістдесят тисяч, на інші заходи в сфері соціального захисту триста тисяч, це ще на інші виплати населенню, там буде і військовослужбовцям, і на лікування, ну, на всі ті потреби, які будуть люди звертатися. І на заходи запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій сорок тисяч, це в нас буде на е, придбання камер відеоспостереження та оплати послуг з їх встановлення. Е, Також нам необхідно здійснити перерозподіл видатків загального фонду. Ми зменшуємо асигнування по е, КЕКВу двадцять два вісімдесят два. Ми закладали кошти по закладах дошкільної освіти і закладах середньої освіти на навчання е, кочегарів, е, сезонних кочегарів. Але виникла потреба нам перекинути кошти три тисячі сімсот п'ятдесят на навчання по м, управлінню спеціалістів, голова, е, заступник. І ми перекидаємо з дошкільної освіти дві тисячі і з закладів загальної середньої освіти тисячу сімсот п'ятдесят і на управління. І все.
Такі видатки, такі зміни.
Так, ну це все. Погоджуємо, погоджуємо, затверджуємо. Так.
Там на культуру, то на, вета- на ветеранський простір, щоб ви знали, так?
Угу. Ну,
Створення ветеранського простору, там якісь матеріали треба закупити по Іванівському будинку культури.
треба матеріали культури. Е, так, і там далі ще є.
П'яте.
Угу.
Е, Про затвердження акту приймання передачі номер один від п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, по цьому акту передачі ми закупляли в травні м, протитанкові загородження типу їжак. Ми їх передали е, на військову частину, і тепер нам просто треба затвердити оцього акт приймання передачі.
А на яку військову частину?
А сорок вісім двадцять шість.
А, так.
Це на Донецьку обласну військову адміністрацію, вони вже потім передавали на військову частину.
Передаю.
двадцять шість тисяч.
Так, затверджуємо, хто за.
Затверджую.
Шосте питання про надання матеріальної допомоги на лікування.
Ага. Ну, там є ж
М, Згідно переліку м, надати матеріальну допомогу.
жителю Серединському Олегу Мирославовичу на лікування дружини Роксолани.
Угу. Руслана знаю.
То він надав документи, ті, так, так.
Ну, та та, вона має всі виписки.
Е, Тоді Кавулич, то онкологія.
Так, так.
Е, Так, Чубенко,
То не знаю, то ваше,
І ваше, так.
знаєте.
Твердон, теж ваше.
Пардон, так.
Так, і якась для батька.
А, для батька Махвойка.
Угу.
Ага.
Ну, то всі ви знаєте.
Так, затверджуємо, погоджуємо і розпорядження то вже
Ну, розпорядження то вже, певно, на сесії буде.
все тоді.
Все.
Засідання вважаємо завершеним. Дякую за участь.
Дякую вам. Так. Нате, ці- дивіться, мені протокол ще там тої сесії.
Підписатися.
Угу.